Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон. І ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою GTA 3. І в нас збір прихованих пакетів в Портленді. Ось перший із них. Все, переходимо до другого. Так, номер 2 знаходиться на даху цієї будівлі. Ось тут. Антена знаходиться, і переходимо до третього. Так, номер 3 знаходиться на даху цієї автозаправної станції. Ось ми підібрали його і швидко повертаємось до таксі, можна так сказати, або у нас є там ще одна десь знаходиться зовсім поруч, і тут п'ята. Ось номер 4. І ось тут номер 5 знаходиться. Ось і п'ятий. Гаразд, гаразд. Так, номер 6. Номер 6 знаходиться на цих руїнах якоїсь будівлі. Тут видно, що шпалери поклеєні якісь. Ось і номер 6. Гаразд. Переходимо до прихованого пакету номер 7. Він ось тут знаходиться. Ось він. Ось він, номер 7. Так, а от номер 8 це вже їхати вже до маєтку самого Сальваторе Леоне. Так що ми рухаємось туди. Тобто на територію маєтку він знаходиться. Гаразд, забігаємо. О, ось і ось він там. Якась музика грає.
Так, спускаємось. Не пощастило, вилазимо. Зараз буде бавовна. А ось і номер 9. Номер 9. Тепер. Гаразд. Переходимо до номер 10. А ось і номер 11. Заховався в цих хащах. Ня, це ще 10-й, бляха-муха. Я поспішив. О, пістолет доступний вже. В моїй домівці. Гаразд, і тут номер 11 буде. Правда, таксофон грає. А ось і номер 11. Так, переходимо до номер 12. Точніше, не переходимо, а їдемо. Він тут знаходиться. Так, швидше, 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 швидше. А ось він. Номер 12 із 100. Так, а зовсім поруч там буде номер 13 та номер 14. Приховані пакети.
I got anything you want.
Перепрошую. Ось сюди піднімаємось і тут номер 13, а тут номер 14. Ось так спускаємось. Ох, як я спустився. Так, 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 не буксуй, не буксуй. Десь поруч має бути номер 15. Чи номер 14. Так, отут знаходиться номер 14 чи номер 15. Я вже плутатись почав. А, 15. 15.
Тепер нам треба їхати до скляної будівлі. Ось цієї, бо тут знаходиться номер 16. І поруч знаходиться номер 17, але воно знаходиться в метро, а метро нам поки ще недоступне, так що переходимо до номер 17. Тобто, ну, по факту на карті 18. Так, а ось прихований пакет номер 17. Гаразд. Відправляюсь за номером 18. Так, в цьому тунелі знаходиться номер 18. Так, мочимо цих. Бо в цих коктейлі Молотова. Так. А ось і номер 18, так що переходжу за номер 19. І так, номер 20 чи номер 19 знаходиться тут. І тут, як не дивно, якась перестрілка на цьому ринку. Чи я помиляюсь? Зараз в якомусь провулку, може, воно є. В цьому, наприклад. А вже ж є. Є. Номер 19. Гаразд, швидко повертаюся і розшукую прихований пакет номер 20. А коли зберу 20, то вже отримаю УЗІ. Бляха-муха. Так, відчепіться від мене, відчепіться. Ось на цьому даху. Надіюсь, буде. Так, шукаємо, шукаємо. І справді номер 20. О, УЗІ вже в моїй домівочці знаходиться. Якщо ви чутимете торохтіння, це у мене охолодження. Іменно підставка охолоджувальна вже наче почала трохи торохтіть. А, зараза, вони мене витягли з автомобіля. Походу вони мстяться, зараза, відчепіться від мене. Відчепіться, бляха-муха. Гаразд. Та бляха-муха, вони всі на мене прямо йдуть. Ще й стріляють.
Так. Все, я піймав автівку. Тікаємо звідси. Вимкнусь тоді, коли буду поруч з 21-м прихованим пакетом. Так, а ось і номер 21. Так, вимкнусь тоді, коли буду поруч з номером 22. Так, я на місці, де має знаходитись 22-й прихований пакет. А ось і він. Щоб сюди дістатись, тут треба зістрибнути з цієї залізниці. Ой. Так, як боляче падати, але нічого. Іншого виходу немає. Все. Погнали за 23-м. Так, наступний прихований пакет знаходиться на цій довгій будівлі. Я знову зістрибнув з цієї залізниці. Так що я біжу забирати. А тут мене очікує поруч неочікуваний сюрприз. Тут здоров'я, броня. А набої до автомату. Чудово. Ну і прихований пакет 23-й вже. Так що переходимо до наступного. Так, а ось наступний прихований пакет. Давай підбирай його. 24-й. Непогано. Так, наступний прихований пакет знаходиться на території підприємства з виготовлення корму для домашніх улюбленців. 25-й. Ще 5 і 30. І, можливо, щось я отримаю. Так що переходимо до 26-го. Так, ось на цьому даху знаходиться 26-й прихований пакет. Гаразд. Переходжу до номеру 27. Тільки тачку треба знайти. А ось вона. Так, наступний прихований пакет знаходиться ось тут. Ось він. Стрибаємо і підбираємо. Так, підібрали. Номер 27. Тут зірка зняття розшуку. Раз повертаюсь до свого автомобіля. Якщо його не стирили. Так що зовсім поруч знаходиться і 28-й прихований пакет. А він знаходиться прямо за цим мостом.
Так. Так, тут дуже великий ризик застрягнути. Прямо реально є ризик. Бо бувало таке, що я застрягав. А воно і він. Прихований пакет номер 28. Так що шукаємо наступний. Наступний я знаю, де знаходиться. Так, на колеса. Так, наступний на даху. Десь на даху. А туди я не потраплю. Гаразд, увімкнусь тоді, коли я дістанусь до номера 29. Так, поки я шукав прихований пакет, мені тут сюрприз один знайшовся. Тобто на цій будівлі десь знаходиться прихований пакет. А ось і він. 29-й. Давайте будемо спускатись і переходити вже до 30-го. А от 30-й знаходиться зовсім поруч. На причалі прямо, на який ми їдемо. А ось і він. Номер 30. О, гранати. Чудово. Мордобій з копами буде ще епічніший з бавовнами. Гаразд. А от 31-й знаходиться ось тут за, можна так сказати, за решіткою. Треба шукати автомобіль необхідний, щоб туди потрапити.
Гаразд, я в пошуках. А, зрозумів. Оцей автомобіль те, що треба. Перепрошую. Бляха-муха. Стріляють. Зараза. Зараза, стріляють. Бляха-муха, та годі стріляти. Та годі стріляти по мені. Швидше, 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 швидше. Так, зупиняємось. Нам відчиняють дверцята, але все одно стріляють. Бляха-муха. Де ви? Ідіть сюди. О, когось завалив. А ось і 31-й прихований пакет. Та відчепіться від мене. Де ви? Ось так вам. А ну йдіть сюди, де ви? Та скільки ж вас там? Наче всіх завалив. Так що поки ще всі приховані пакети в Портленді я зібрав. Ну, майже всі. Деякі недоступні через те, що я далі по сюжету не ворухнувся. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!